Хай Господь Бог за своїм євангельським словом благословить всіх, хто слухає Слово Євангелія, хто навчається Святого Євангелія. Хай Боже благословіння пробуде повсякчасно над вами. Хай Господь Бог всіх нас збереже, заступиться за нас. Євангеліє від Марка, другий розділ, починаючи з першого вірша. Коли через кілька днів знову прийшов до Капернауму, пішла чутка, що він у домі. Зараз же зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей. І він говорив їм слово, і прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи <coughs> можливості наблизитись до нього через народ, розкрили покрівлю дому, де він був. І, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Були там деякі з книжників, що сиділи і помишляли в серцях своїх, чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: навіщо так помишляєте у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи. Говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому твого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, кажучи, ніколи ще такого ми не бачили. Саме головне євангельське слово – це слово, через яке хоче промовити до нас Ісус. Він хоче нас настановити для того, як каже, я пастир добрий, хочу, щоб ви мали у всьому добро, щоб по достатком мали. І найперше, що нас тут навчає? Всі зібралися багато народу. Треба прийти там, де Ісус, щоб отримати від Ісуса Христа благословіння, щоб отримати те, що потрібно вам для життя, а найперше, щоб осягнути життя вічне, треба прийти до Ісуса. Як можна прийти до Ісуса? Де є Ісус? Ісус Христос з нами, коли ми в молитві, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми у церкві на молитві, на богослужінні, коли ми, набравшись тої благодаті Божої і дійсно приймаючи вчення Ісуса Христа, починаємо робити ті справи, які робив Господь Ісус Христос. Коли ми в ім'я Ісуса Христа робимо добро для ближнього свого, з любові до Господа і до ближнього свого, з нами також Господь. Там завжди є Господь. От для того, щоб щось отримати, треба прийти там, де є Ісус. Господь нам же обіцяв і в цьому земному житті, що Він завжди з нами до кінця віку, що Він ніколи нас не покине, хоча сам вознісся на небеса, але Він завжди присутній, де двоє-троє збереться в ім'я моє. Також, коли ми чуємо, Господь каже до Никодима: я бачив тебе під смоковницею, тобто коли Никодим думав про Бога, молився, мав якісь добрі наміри, Господь був з ним. Навіть тілесної присутності фізичної Ісуса Христа не було, але Він каже: я бачив тебе під смоковницею. Так само Ісус Христос кожного з нас бачить, коли ми відкриваємо до Нього серце своє, коли уста наші відкриті до молитви, коли наш розум спрямований до Господа, і відбувається от то чудо, що з цим розслабленим зібралося багато народу. От перше, зібратися там, де Ісус Христос, слухати Слово Ісуса Христа. Знову ж маємо Святе Письмо, маємо можливість слухати Слово Боже. І ще одна добра річ є, коли ми маємо друзів, бо цей розслаблений, він сам своїми ногами не міг прийти, але четверо його друзів <coughs> принесли його до Ісуса Христа. І Ісус Христос, побачивши віру їхню, деколи бачимо не обов'язково по нашій вірі, а по вірі наших друзів, наших близьких відбувається чудо, бо за віру розслабленого тут зовсім нічого не сказано, а сказано про віру цих чотирьох, які принесли його. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Ось ще одна умова, щоб прийняти від Бога, очиститись від гріха. Ми не знаємо, яка передумова до того була, чи тільки достатньо було цієї віри, чи і ця людина мала добре спрямування до Господа, але в нас завжди самих є можливість покаяння, сповіді і через очищення від гріха прийняти від Бога ту благодать, яку прийняв цей розслаблений, бо найперше він перед тим, як зцілити розслабленого, Ісус Христос каже: відпускаються тобі гріхи твої.
От декотрі з книжників осуджують Ісуса Христа, бо кажуть, що цей богохулить, бо тільки Бог один має право прощати гріхи. Тут знову ж доказується нам божественність Ісуса Христа, бо книжники, фарисеї, вони добре знали Писання, і якраз на основі Писання вони правду кажуть, але вони не розуміють одного, що перед ними є дійсно Господь і Бог, який прийшов у цей світ, щоб порятувати людину, спасти людей своїх від гріхів їхніх. Ісус, зрозумівши це, і каже, навіщо ви таке помишляєте у серцях ваших, щоб ви не сумнівалися в тому, що я є всемогутній Бог і маю право прощати гріхи. Він каже, що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, встань і ходи. Бо тому що прощаються гріхи, це ж ніхто не може провірити. Це може перевірити тільки сам Господь Бог, чи ті гріхи очищені, чи ні. А людина, вона не може побачити цього, хіба маючи просвітлення від Господа, маючи духовне бачення, може осягнути це, чи прощені ті гріхи, чи ні. Але, зрештою, хто ми такі є, ми не є судді. І тільки дійсно одному Богові дано владу прощати гріхи і очищувати людину від гріха. І тут же якраз він і наголошує на цьому, що я є той, який маю цю владу, бо сказати легко прощаються тобі гріхи твої. Не раз ми теж можемо сказати другові, ближньому, прощаю тобі, але десь все одно воно ще довший час може муляти, якщо тебе образили, якщо тебе десь, як то кажеться, скривдили, десь воно все одно в душі ще не так просто з Божою допомогою тільки можемо позбутися від того, що десь може нас ще довший час то мучити, що хтось нам наніс якусь кривду, якусь образу, не дивлячись на те, що ми дійсно і хочемо простити, і це від щирого серця кажемо, але воно себе нагадує. І тому сказати легко прощаються тобі гріхи твої, але чи вони прощені, це тільки Господь Бог знає. Але скажи, встань і ходи. От якраз свою божественність, свою силу цим Господь стверджує, щоб ми не сумнівалися в тому, що Ісус Христос є той, який прощає гріхи, бо Він, показавши свою силу, показавши свою владу, коли промовив до цього розслабленого встань і ходи, він зараз же встав, розслаблений, взяв постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися. От якраз в цьому стверджується влада Ісуса Христа прощати гріхи. Хай Боже благословіння, хай Божий захист буде на всіх вас.